Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку – витоки народного мистецтва, вишивка, створення ескізу вишивки для серветки. Добрий день, вітаю вас! Настає уроку час. Діти любо присідаємо та урок розпочинаємо. Гра «Що зайве?» Розгляньте зображення та знайдіть зайве. Так, посередині картина зайва, тому що з одного боку та з іншого у нас такий вид образотворчого мистецтва, як портрет. Розгляньте зображення та знайдіть зайве. Так, це у нас посуд. Так, з давніх давен люди робили усе, що їх оточує, не лише зручним, корисним, але й красивим. Розгляньте цю красу на картинах. Звичайні речі можна перетворити на витоки мистецтва. Українське народне мистецтво добре впізнаване за своєю яскравістю і самобутністю. Кольорові водограї народних мелодій, вишукані та яскраві мотиви розписів і вишивки, гарні вироби гончарства відомі у всьому світі. Вони не тільки зберігають мистецькі традиції багатьох поколінь, а й надихають на творчість сучасних митців і мисткинь. Розгляньте твори, які види народного мистецтва втілені в них. Вишиті рушники – обереги України та нашого роду. У їхніх візерунках збереглися прадавні магічні знаки, образи дерева життя, символіка кольорів. Народні умільці майстерно сплітали в один візерунок різноманітні рослинні або геометричні мотиви. Зібрані разом, вони втілювали побажання здоров'я, щастя і добробуту. Розгляньте орнаменти різних регіонів України.
Вишивкою традиційно прикрашали предмети одягу та речі із тканини. Розгляньте світлини вишивок та зверніть увагу на їхні композиції. Як композиції залежать від призначення та форми виробів, які природні форми відтворені в образах. В Україні мешкають різні народи, і кожен із них має свої самобутні традиції і цікаві вишивки. Окрім кольорових ниток, майстрині використовували ще золоті та срібні, бісер і блискітки. Румунська вишивка і кримсько-татарська вишивка. Польська вишивка, молдавська вишивка і угорська вишивка. А зараз фізкульт-хвилинка.
Правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Розгляньте фрагменти старовинних народних орнаментів та зразки схем. Створіть за ними ескізи вишивки для серветки. Використайте для цього аркуш у клітинку. Існує багато різних видів української вишивки, але одним із найпоширеніших є вишивка хрестиком. Трішечки відпочиньте і продемонструйте власні схеми. Поцікавтесь у мережі інтернет та інших джерелах про традиції народної вишивки вашої місцевості. Створіть із ниток для вишивання колірні палітри орнаментів або виконайте замальовки їхніх схем. Діти, наш урок підійшов до завершення. Оберіть свою цеглинку. На уроці мені дуже сподобалось, на уроці мені сподобалось і на уроці мені не сподобалось. Я впевнена, що у вас все вийшло. Дякую за увагу і до зустрічі!